Багатодітну сім'ю у хлів. У цьому сараї, похапцем перевтіленому у абияке помешкання для людей, проживає вдова Ольга Артим із трьома доньками. Без санвузлу, води і тепла жінка промучилась тут майже 15 років. Усе через те, що двоюрідний брат пані Ольги захопив успадкований нею будинок на вулиці Садибній, 29.
Я взагалі була на вулиці, мене вигнали з хати моєї. Будинок був моєї мами, який прийшов по спадщині від діда, мамі моїй, а тепер вже мені.
Мені не подобається тут те, що мені дуже холодно спати і нема тут води. І мама дуже далеко ходить по воду, і я ходжу митися до своєї сестри.
На вулицю в туалет ходжу. Незручно.
Районний, апеляційний та вищий київський суди визнали, що право власності на будинок належить Ользі Артим. Однак родичі-окупанти невигідні їм рішення судів проігнорували. Натомість подали свій позов до Сихівського районного суду, у якому попросили права на приватизацію майна пані Ольги.
В нього була до мого будинку, до цього по спадщині, який перейшов, була добудова. А він скоро розвалив цю добудову і взяв мою кімнату як за самобут. І так йому дали, пані Крайник, суддя, дала йому рішення, що то є самобут, то не моя спадщина.
У Сихівській прокуратурі пояснили, оскільки родичі Ольги Артим звели до її будинку численні добудови, суд помилково видав їм право власності ще й на спадок жінки. Чи має право вдова мати трьох доньок відвоювати скасування такої помилки, спитаємо у юристів.
Де таке бачено, щоб дітей перемістили в хлів? Де була орган опіки і піклування? Де райдержадміністрація? Де прокурор? Чи має Артем право? Так, вона має конституційне право на житло, вона має право згідно житлового законодавства жити, вона має право, виходячи з права власності, вона виграла низку судів. І вона повинна перемогти і бути вселена. Чому зворотні? Бездіють державні органи. Одна з функцій прокуратури – це представництво інтересів, в тому числі малолітніх.
Свою бездіяльність працівники прокуратури виправдовують. Мовляв, про це грубе порушення прав людини не знали. Однак після втручання журналістів «Народного контролю» у вже новий судовий процес прокурор Сихівського району таки вступив.
Зараз вона перебуває на стадії нового розгляду в суді першої інстанції в Сихівському районному суді. І, власне, в цю справу ми вступили з метою захисту інтересів громадянки РТ. Будемо вживати всіх заходів, щоб захистити права цієї людини.
Тим часом родичі Ольги Артим із журналістами «Народного контролю» спілкуватися не схотіли. Пообіцяли зателефонувати нам пізніше, однак обіцянки не дотримали. Леся Подинська, «Народний контроль», телеканал ZIK.